Не потіють тільки трупи. Різні снаряди, і гранати, і воги кидають, і саморобні. У нас вже є свої майстри, аси своєї роботи в скидах. Самі оці кроваві кадри в телеграм-каналі, де розірване все, то це, це якраз їхня робота. двісті-триста і разом десь за тисячу двісті, якщо я не помиляюся. Основна маса пішла от після десятого жовтня, після оцих штурмів. Ну, там на ощупь закритими очима кидай, можна було вражати, тому що їх було повно. І в Ясинувату літали, і в Донецьк, і знаходили. Цілий уйма. Ми знаходили повно і цілу батарею артилерії, і сонцепьоки, і танки, і міномети. Запам'ятовується кровавість, коли там все розривається, розлітається, ноги літають, морди відпадають, сраки розриває. Там вже ну, немає якоїсь романтики, тілі-тілі, тралівалі. До речі, сьогодні рівно рік, як я в БУАРі, п'ятого числа я пішов. Я був пілотом, я прийшов в БУАР, мене одразу закинули, виходить, в групу пілотів. Я літав е, на мавіках вдень, потім вночі. Ну і потім з часом мене забрали в управління цими пілотами. То тепер я керую нашими командами, нашими пілотами. Яка суть нашої роботи? Ми батарея управління артилерійської розвідки. Тобто, в першу чергу, ми робимо розвідку для нашої артилерії, щоб знаходити цілі, і, відповідно, артилерія це все накривала. Ну і так як одне діло розвідка дальня, глибока, яку ми ну, виконуємо по можливості за сприятливих погодливих умов. А коли там якийсь дощ, туман чи ще будь-що, а, тоді ми переключаємося на ближні краї, на лінію зіткнення з ворогом, де прикриваємо нашу піхоту, е, скидами відповідно. Ну і само собою, якби, як результат, так, у нас є телеграм-канал, де ми викладаємо всі наші е, вдалі враження. Ну, і не, не вдалі там також бувають. Ну, це якби раз на раз не приходиться. Іноді буває таке, що можна скинути, скажімо так, один снаряд і вразити два-три орка, а можна скинути чотири і не попасти. В першу чергу це вміння наших пілотів. Тобто вони враховують там вітер, куди зноситиме буде дрон, як він себе поведе снаряд при польоті, тому що ну, різні снаряди і гранати, і воги кидають, і саморобні. Якби з першого це рідкість, щоб потрапити. У нас вже є свої майстри, аси своєї роботи в скидах. Ними любуються всі на наших стрімах. Артилерія теж в захваті, і вони вражають так, як слід. Тобто самі оці кроваві кадри в телеграм-каналі, де розірване все, то це, це якраз їхня робота. Певні команди займаються лише розвідкою. Певні команди п'ятдесят на п'ятдесят.
Є команди, які в нас більше якби вважаються як ударні. Ну, вони не на F P V-дронах, але тим не менш вони роблять велику роботу, вганяючи, лякаючи орків. По військовому статуту то взагалі немає такого, як скидів з мавіків, їх використовують для розвідки. Взагалі мавіки це, ну, це, це цивільні дрони, це не є військові. Коли я перевівся в БУАР, це було, ну, майже рік тому. До речі, сьогодні рівно рік, як я в БУАРі, п'ятого числа я прийшов.
О, вітання.
От, дякую. То це все було тільки на стадії зародження оці скиди. То зараз у нас там є якби внутрішня наша статистика, то двісті-триста і разом десь за тисячу двісті, якщо я не помиляюся. Звичайно, ну, поначалу у нас там менші цифри були, а нас доганяли вже все. Основна маса пішла оце після десятого жовтня, після оцих штурмів, коли вони просто толпами ломилися. І ну, там на ощуп закритими очима кидай, можна було вражати, тому що їх було повно. Підключаємо суміжні підрозділи на стріми, і вже як, якщо там вилітає хтось кудись на дальняки, ми тоді запрошуємо всіх, що у нас дальній виліт, заходьте, дивіться, щось знайдете, будемо вражати. Максимум у нас залітали на дванадцять кілометрів, і це таке, ну, велика відстань для Мавіка. І в Ясинувату літали, і в Донецьк, і знаходили. Не завжди вдавалося вражати, але принаймні ми, ми знаємо, що там є щось, те, що буде до нас підходити, під'їжджати, і ми вже готові. Виносні антени, щоб наші пілоти працювали з укриття, потужні антени, це подвійні батареї, тому що в нього не вистачає заряду для польоту. Вагомо ще й грає майстерність якби, наших пілотів, які можуть долетіти, тому що залетіти можна і на чотирнадцять, а потім дрон не вернути, та і все. Ну, взагалі це кардинальна різниця між тим, що було рік тому, і тим, що зараз. Коли я сюди тільки прийшов, то літати було, ну, от зараз я розумію, що легко. Тоді я, звісно, був якби новий, ще мало що розумів. Були супутники, і це дуже важлива роль грає для позиціонування дрона, щоб він себе тримав на місці, щоб його не зносило вітром, щоб не втрачався він в просторі. То зараз це просто розкош, так би мовити. Ну, взагалі немає. У нас всі пілоти літають своєю майстерністю, самі утримують дрона на місці, вже приловчилися, щоб відповідно давати чітку картинку, щоб не зносило зображення з цілі, щоб вразити ворога. Це ж теж, ну, якби, коли снаряд уходить трошки вправо, то треба ж весь дрон завжди підтримати, там, наприклад, вліво проти вітру, щоб це все враховувати.
Тому що як коли скидаємо, то мало того, що снаряд сам буде уходити вітром, ще й дрон сам по собі несе. Найбільше це було відчутно в березні десь. Тоді, коли ну, у нас стикнулися з проблемою, що дрон взагалі не може злетіти вище тридцяти метрів, тому що немає супутників. І все. І у нас тоді були певні проблеми, скажімо так, ці супутники ловилися по двадцять, там, п'ятнадцять хвилин, чи коли, відповідно, це просідає батарея, це менше часу перебування в повітрі, менше розвідки. Ну, це було відчутно, але потім, якби, знайшли виходи, відповідно, там якісь інші прошивки на дронах, якісь там приблуди, доповнення, апгрейди і тому подібне. Є така тенденція, чим кращий у орків виходить реб, тим більше наші хлопці щось десь видумують. Ну, наші хлопці, я не маю на увазі не тільки БУАР, а взагалі, якби, українці, напевно, там програмісти якісь, ще що-небудь. То нові прошивки на дрони придумують, відповідно, щоб там була різниця в частотах, щоб воно скакало, мінялося, щоб реб не брав. При втраті сигналу, щоб його можна було легше відновити і тому подібне. Цілий уйма. Кожна ціль, якби, не так, що вона дуже запам'ятається. Найбільше запам'яталися це перші цілі, які я побачив. Там танк був, який їхав. Це був один із перших штурмів на моїх очах, коли це десь в березні там в напрямку їхало три бехи і танк, і їх там піхота зупинила, артилерія обстріляла. Але тим не менш для мене це було тоді вражаюче, це тоді і в новинах було, і я всім гордився, що це ось від мене там за кілька кілометрів це я літав, я дивився, я показував. То це, мабуть, одне з найбільших таких, щоб запам'яталося мені. Ну, найбільше, тому що це було перше. Всі інші так, ми знаходили повно і цілу батарею артилерії, і сонцепьоки, і танки, міномети, ну, всього-всього і повно. Є такі, якби, що, скажімо, середнячкові, де вкинув, скинули там гранату, вог, впав, зірвався і рядом орк впав, ну, без якогось такого. Вже на початках це було все-таки не феєрично, це коли тільки починали скидати, що так, ми вразили, ми зробили, молодці. А зараз вже, я не знаю, чи ми БУАР стали такі баловані, що ну, ну такое, сім-вісім. Запам'ятовується кровавістю, коли там все розривається, розлітається, ноги літають, морди відпадають, сраки розриваємо. <laughs> Але коли це стосується орків, що там видно, що це червона пов'язка, то воно, ну, взагалі як не за людей вважається, тому що нічого було їм сюди йти. Я монтую відео для нашого телеграм-каналу, там уже двадцять чотири з половиною тисячі підписників. Це все за рік.
Над ними. Над, над ними, над тими двома, виходить.
Ні, навіть ні, ось десь плюс-мінус за рік. Немає якби одного сценарію для монтажа. Єдине, що ну, якби я фанат трошки більш важкої музики, тому я стараюся підбирати щось таке відповідно до, до жанру цього відео. Там же ж, ну, немає якоїсь романтики, тілі-тілі, тралі-валі. Це все сурова війна, то якби потрібно відповідати музиці.
Якраз два, що ти показував в посадці тепер, біля посадки.